Друзі, всім мирного дня! Сьогодні це головне та гарного настрою. Сьогодні хочу поговорити з вами про літню посадку троянд з відкритою кореневою системою. Зазвичай я такого не роблю і не практикую. Але мені довелось побувати на полях, де професійно вирощують троянди. І власник розповів мені, що це звичайна практика висаджувати троянди влітку з відкритою кореневою системою. Він подарував мені декілька троянд, вони проїхали зі мною більше 300 кілометрів і були посаджені спекотним літом. І в цьому сезоні вони вже мені дарують квіти. Отож така практика була успішною.
Ось так в цьому сезоні виглядають троянди, які мені подарували. Це троянда лімбо, і якщо ви хочете, щоб вона мала зелений відтінок, краще її висаджувати в напівтінь і щоб тіні було більше, ніж сонечка, інакше вона вигорає. Ось цей також чудовий сорт, здається, це Арабія, але я не впевнена в цьому, і для мене це не дуже важливо, тому що трояндочка дуже гарна. Ще одна спрейка. Вона невисокого зросту, але має багато ніжних рожевих квітів, виглядає чудово.
Цього сезону я також побачила на базарі гарні сорти троянд з відкритою кореневою системою, не пройшла мимо, звичайно купила і зараз готую їх до посадки. Отож, що головне при цій посадці і що потрібно робити, щоб троянда прижилась.
Ось так виглядають мої саджанці з відкритою кореневою системою, і здається, що це божевілля купувати квіти в таку спеку, але ж їх продають, то напевно для того, щоб ми купували. Це чудовий сорт Apple Tide, неймовірний колір та аромат. А ось ця спрейка з оранжевими маленькими квітами. Сорт уже схожий на той, що у мене є, але квіти менші. Ось так виглядає гілочка, яку підрізала сама власниця троянд, коли їх продавала. І її рекомендації повністю зівпадають з тими рекомендаціями, які мені давали раніше. Отож, всі гілочки потрібно вкоротити десь на 1/3 від їх довжини та видалити всі квітконоси. І зазвичай ми завжди обрізаємо гілочки на зовнішню бруньку. Листя ми обов'язково обрізаємо, не обриваємо, для того, щоб не пошкодити сплячі бруньки. Бачите, в пазухах уже є бруньки, і саме звідти підуть нові пагони. Обрізаємо, як завжди, під кутом 45 градусів і обрізку робимо на сильну бруньку. Тобто не шкодуйте різати, якщо ви бачите, що зверху пагін слабкий, його краще тоді відрізати.
І також видаляємо листячко повністю на кожному пагоні. Дуже важливо для саджанців з відкритою кореневою системою скоротити час від викопки до посадки. Це правило діє для всіх видів рослин. Отож, починаємо обрізати другий саджанець. Тут також ми обрізаємо на зовнішню бруньку і обрізаємо все листячко. Я інколи дуже шкодую обрізати, тому що мені хочеться, щоб рослинка була побільша, але це неправильно. Краще більше обрізати, тоді рослинка краще вкоріниться. І ось цей пагон, що посередині, по-гарному потрібно було б зовсім відрізати. Але я не те, що його не обрізала, я його ще й залишила і залишила з квіткою. Ось так виглядає саджанець, який я буду саджати. І трішки підрізаю корінці. В цьому випадку це не обов'язково, але я підрізала і подивилася, що все коріння живе. Ось такий саджанець я буду висаджувати. Заглиблюю прививку десь на 2-3 см по рекомендації самої господині троянд. Зазвичай я роблю це глибше. А з бутонів, що обрізали, можна зробити гарний букет для настрою. Далі йде стандартна процедура посадки троянд. Ось так виглядають мої саджанці, які я посадила, спеціально зняла через декілька днів. Бачите, квіточка тримається, але її краще видалити. І, мабуть, сьогодні я її видалю. Земля дуже суха, потрібно мульчувати, але зараз у мене нема підходящої трави. Як тільки вона з'явиться, я обов'язково замульчую це місце.
Друзі, я щиро дякую вам за вашу увагу. І я рада, що є люди, які навіть в ці дуже непрості і складні часи для нас знаходять хвилинку для краси, для квітів, для саду. Я бажаю всім мирного, гарного, тихого дня, енергії, сили і, звичайно, віри.